Діти, сьогодні сонечко заглядав в віконце, нам дарує книжку сонце, де живуть його казки. А зараз послухайте казку про діток сонечка, яка називається «Сонячні зайчики». Ще тільки почалася весна, а веселе радісне сонечко випустило погуляти на своїх промінчиках своїх діток, різнокольорових сонячних зайчиків. Ще тільки на гілочках дерев з бруньок розпустились молоді листочки, а сонячні зайчики весело переливаються всіма кольорами радуги. Ледь торкаючись землі, проростають яскраво жовтими кошиками мати й мачуха, рожевими та синьоокими проліски і манять до себе золотокрилих бджілок. Аж раптом, що це? Здається, квіти навчилися літати і барвисто мерехтять своїми пелюстками крильцями. Та це ж дітки сонечка завели танок з чарівними метеликами. А потім зазирнули в берлогу до волохатого ведмедика. Оранжевий зайчик залоскотав носика. Ох, промовив ведмедик, який медовий сон я бачив. Прокидайся, ведмедику, пограємось, весело застрибав оранжевий зайчик. А фіолетовий зайчик полетів будити їжачка Сонька. Прокидайся, їжачок, весна прийшла. Червоний зайчик завітав до царівни жабки. Ще й на скрипочці пограв із коником-стрибунцем. А синій сонячний зайчик дістав золотий ключик та й гукає: Агов, тепер пора відкривати небесні брами та зустрічати голосних лелек, шпаків, соловейків та всіх перелітних птахів. Аж раптом пролунав грім серед ясного неба. Це в ступі летить баба Яга, мітлою змітає докупи кудлаті хмарки, а за нею на куріх ножках поспішає стара рипуча хата. Тільки опустилася на галявину, як пішов пухнастий сніг. Бач, розвеселилися, а мене хто зустрічати буде? А вам, сонячні зайчата, годі пустувати. Ідіть назбирайте дров та топіть мені піч. Мітлою позганяла їх до своєї хати і ключик забрала.
Думали, гадали звірята, як визволити сонячних зайчиків і відібрати в баби Яги золотий ключик. Та й вирішили, нехай піде ведмідь, він найсильніший. Взяв ведмідь діжку меду та й поніс до баби Яги. Де-не-де взялись бабині гуси. Почали його клювати, та й заклювали так, що й діжку з медом відібрали, ледве втік бідолага. Що ж, іти тобі, сиренький, звернулися звірі до їжачка. Вишив їжачок баби Ягі сорочку, хвилюється та йде. А баба наказала коту відібрати сорочку. Виманив кіт сорочку їжачка, забрав та тільки хвоста показав. Зажурилися звірята. Піду я, озвалась жабка. Та де вже тобі, коли ведмідь і їжачок нічого не змогли вдіяти? А жабка дістала глечик з водою, ще й крапиви поклала, та й пострибала собі. Довго була її дорога. Нарешті побачила жабка і саму бабу Ягу. Сидить вона на печі, у вишитій сорочці та ложкою мед їсть. Добрий день, бабуня, привіталася жабка. Чого тобі треба, лупоглаза, відповіла баба Яга. Та ось принесла тобі водицю чарівницю. Хто нею вмивається, той молодим лишається. Схопила баба Яга дарунок та давай люстерко шукати. Жабка тим часом відкрила віконце, знайшла ключик, вистрибнула з ним, а за нею і сонячні зайчики повистрибали. А баба Яга все умивається та в люстерко видивляється. Вмить її обличчя стало пухирчастим та слизьким, як у жаби. А як побачила вона перелітніх птахів у небі, то аж позеленіла від злості та й зникла в молодій зелені дерев. А сонячні зайчики весело заспівали разом із соловейком на сонячній галявині, де їх так чекали всі лісові звірята.